Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
На півострові так, насправді виконується величезний обсяг робіт. І якщо донедавна ми бачили повідомлення про те, що росіяни риють окопи на півночі Криму, в його західних районах, зокрема Чорноморському, Таксакському, причому безпосередньо на пляжній зоні. Буквально вчора, позавчора з'явилася інформація, що такі ж самі окопи риють на території Керченського півострова, створюють довготривалі вогневі точки, заливають бетоном вщент пляжну зону. Знову ж таки, готуються до відбиття морської десантної операції, яку будуть проводити українські сили оборони. Завжди задаю себе питання, якими силами та засобами Україна може зробити. У нас технічної можливості немає, щоб це здійснити, зреалізувати, але тим не менш росіяни вбухують чимало купу грошей для того, щоб посилити саме з питань протидесантної оборони свої рубежі та позиції. Крім того, будують в величезній кількості ті самі лінії оборони за допомогою так званих зубів дракона, рясно усіяна ними кримська земля, як на півночі, так само в районі, що відділяє основну частину Кримського півострова від Керченського півострова. Тобто росіяни готуються до відбиття українського контрнаступу і на тлі алармістських заяв, мовляв, Крим з Росією назавжди.
Угу.
Тобто це те, про що постійно говорять тамтешні гауляйтери, тим не менш російські вояки готуються до бойових дій безпосередньо на теренах Криму.
Ще давайте додамо сюди, що Аксьонов там створив власну воєнізовану структуру, яка називається «Конвой». Як ви вважаєте, це через недовіру до Збройних сил Росії, яка, вочевидь, наростає, чи, можливо, до того, щоб там оборонятися і захищатися в разі чого?
Я думаю, що Сергій Валерійович дивиться на своїх поплічників. Є приватна армія у Шойгу, у Пригожина, є така сама армія у Кадирова.
Угу.
І даби забезпечити власну безпеку та збереження власного життя, Аксьонов вирішив створити таку собі приватну військову компанію, бо попереду Росію чекають сумні часи, часи смути. Відповідно, той, хто має армію, той має шанси на виживання. Думаю, що саме з цим пов'язано рішення щодо створення приватної військової компанії «Конвой».
А як вважаєте, російська ППО, вона ж не може повністю закрити Крим, от навіть теоретично?
Звісно, незважаючи на те, що російські пропагандисти постійно розповідають про те, що ППО в Криму є найщільніше взагалі на теренах Російської Федерації, тим не менш бавовна час від часу трапляється, причому вона трапляється саме на військових об'єктах, тому прилітає туди, куди має прилітати. І не дарма Володимир Зеленський, звертаючись до мешканців Криму, постійно наголошує на тому, щоб вони трималися чим далі від військових об'єктів.
Может, мы наконец осуществим Действительно подготовку населения к войне.
Дуже багато зараз в соціальних мережах вони повняться різними відеозверненнями від чмобиків, від представників так званих самопроголошених ЛДНР. І не тільки ви часто робите ці огляди в себе на YouTube-каналі, які скаржаться. Особливо моя оця улюблена історія про військових злочинців, яких закрили в підвалі, які кажуть про те, що вони там не можуть піти з фронту, тому що позаду них будуть стояти інші кадирівці, які будуть їх розстрілювати.
Ці звернення, яких насправді дуже багато, і це ще не всі, які до нас доходять, і є ще, умовно кажучи, якісь непублічні такі епізоди, коли російські військові відмовляються йти в атаку і сваряться зі своїми командирами, які просто ніхто не знімає на відео. Це все доводить насправді, який моральний клімат в російській армії. Чому російські військові так реагують? Через якусь бездарність командування, через те, що їх не цінують як людей і використовують просто як сировину, яку не шкода. Так, але є ще один дуже важливий фактор. Вони не знають, за що вони воюють. Тобто, умовно кажучи, це не той випадок, коли людина, бачачи велику кількість проблем, перешкод, буде щеплювати зуби і все одно йти вперед, тому що немає іншого виходу, немає іншого вибору, треба, це священна війна, да? Ну, як нас, наприклад, вчили про період радянської історії, коли відбувалася війна з нацистською Німеччиною, коли також всього не вистачало, але люди кричали за родину, за Сталіна, йшли вперед, бо ворог прийшов на нашу землю і треба боронити наші домівки. У росіян це зовсім не так. Чому вони постійно скаржаться, жаліються, ниють? Тому що всі вони чудово розуміють, що ця війна не має жодного сенсу. Вона несправедлива для них, вона загарбницька, що їх пригнали в чужу країну, де гонять на укріплені позиції місцевої армії, і вони не розуміють, для чого це. Ну, тобто вони йдуть на штурм Бахмуту, і кожен з них думає, ну, нафіга мені цей Бахмут? Я міг жити у себе там за 10 тисяч кілометрів десь на Сахаліні, у мене було все добре, у мене там родина, у мене там якась робота. Чому я опинився тут? Чому я маю тут померти? І вони не знаходять відповіді на ці питання, тому що те, що їм розповідають, денацифікація, ну, типу, йому так важливо померти за те, що там вулиця в Бахмуті чи Мелітополі не називалася, наприклад, вулицею Петлюра, а називалася вулицею Леніна. Ну, За фактом це так. І тому ми і бачимо такі настрої. Вони не розуміють, навіщо ця війна, навіщо вони гинуть. Тим більше, що до них, як ми бачимо, ставлення дуже погано, нічого не вистачає, і відбувається просто якийсь дурдом. З одного боку, в російській армії не вистачає снарядів, не вистачає навіть там форми, бронежилетів, не вистачає техніки. І здавалося б, ну ок, не вистачає, ну все, закінчуй. Навіщо ти далі йдеш і навіщо ти продовжуєш цю маячню, цю війну, якщо в тебе нема чим воювати? Ну, все, досить. Але ні, і це продовжується. Просто от чуть ли не з голими руками йди на штурм через поле, і цю піхоту, яка йде, це так звані м'ясні штурми, коли просто через поле гонять піхоту, яка не має підтримки артилерії і не має належного зв'язку, і немає підтримки техніки. Звісно, це люди фактично смертники, да? І вони не розуміють, ну, як так стається, чому їх постійно примушують вмирати, за що, чому це відбувається, чому у Росії не вистачило техніки, снарядів, хоча всі казали, що це правда. Звідси і беруться ці, скажімо так, оці всі звернення.
Абсолютно необходимым является введение высшей формы защиты государства смертной казни. Расстрелы, военно-полевые суды и трибуналы должны действовать в армии. Трусы должны иметь возможность кровью искупить свою вину.
Все точно. Вони можуть долучити 400 тисяч і навіть більше, декілька мільйонів долучити начебто до мобілізації. Але цих людей, які вони зможуть, як вони кажуть, поставити у стрій, цю кампанію не можна вважати якоюсь військовою одиницею. Саме з цих причин. Перша причина – це побутова. В них <clears throat> немає такої кількості побутових речей, які мають забезпечити цих людей їжею, одягом, водою, чи що вони там п'ють. По-друге, в них немає такої кількості медикаментів, щоб цих людей лікувати. Зараз в них йде дуже висока смертність серед поранених, саме тому, що в них там зараз некваліфікована медична допомога. Далі, в них є проблема з тим, де цим людям проходити бойове злагодження. Незрозуміло. Не на чому цих людей перевозити, незрозуміло, хоча вони начебто знайшли вихід перевозити як тварин в цих вагонах товарних. Далі, для того, щоб ці люди стали військовим підрозділом, треба ще щонайменше приблизно, ну, щонайменше на 400 тисяч, тисяч 100-150 людей, які є фахівцями в певних військових галузях. Тобто це має бути зв'язкові, це має бути служба озброєння, служба медична, служба фінансова, служба речова, служба, ну, там багато служб в будь-якому військовому підрозділі, які не можуть виконувати ці функції людьми, які не є фахівцями.
Ну і плюс до того, що їм потрібні молодші командири, це командири відділень, взводів, рот і навіть батальйонів, плюс штабні, структура батальйону, бо батальйон – це перший підрозділ, який вже має свої штаби. Тому мобілізувати таких людей можна. Зброю, думаю, що вони знайдуть, вони ж Т-34 хочуть з постаментів зняти, вони знайдуть винтовки Мосіна, я думаю, вистачить набої якісь там, вони, ну, щось таке вони можуть зробити. Але вони стикнулися з великою проблемою, коли мобілізували цю 325 тисяч, які зараз воюють. Саме ці питання для них були вкрай важливі, і вони їх не змогли вирішити. І ще 400 людей. Ну, якщо це піде на заміну тих людей, яких ми зараз знешкоджуємо на лінії фронту, то тоді це можливо. Ну, я думаю, що вони так підрахували, що в той час, коли вони зможуть цих людей вже привести до певних військових підрозділів, якраз 400 тисяч ми переб'ємо. На сьогодні, по офіційним даним, було знищено з початку їхнього того масштабного наступу було знищено 25 тисяч, і в 3 рази більше, сказали таку цифру в нашому Генеральному штабі, це поранені, тобто разом 100 тисяч. Ну, я думаю, що вони так приблизно розраховують, що ці 400 тисяч будуть замість тих, яких вивели зі строю. Форму вони не зможуть забрати з трупів, тому що вони трупів не забирають, форма там теж пропадає. Ну, це так, чи можна, чи не можна, теоретично на папірці можна зробити з цих людей військовий підрозділ вкрай важко, але ми бачимо, що вони не рахують свої втрати, і це може бути під час Другої світової війни, таке, це звалося чорна піхота, це можуть бути дуже легкі піхотні підрозділи. Ну, про техніку, якої там не вистачає, це вже багато хто про це казав, тому повторюватись тут навіть нема сенсу.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.